Привіт, мої любимі підписничнички. Важко повірити, але це вже 50-та серія притульчастих блуднів. І з такої нагоди я сильно піднапряглась і зібрала своїх притульчат в останню путь. Людішки це називають фестивалем адопції, але в мене інші взгляди. Ну, в общем, тут вони ще нічого не підозрюють, а я зранку вже помолилась. Сказала їм якісь напутственні слова і попросила більше ніколи не повертатися. І вони поїхали на Київ шукати іншого життя. У Яни виявилося всього дві руки, тому прийшла підписничка Катя і допомогла їй з транспортуванням сібеків. Потім прийшла підписничка Марія, щоб почухати свою тьоску, і також зарядила її на пошуки родини. Ось так там було гарно, да й собаки в мене гарні, я думала, зараз такий меч буде, так їх швидко розберуть. Але, як не дивно, це знову була зустріч з підписничками. Постійно підходили знайомі обличчя, але собачок щось ніхто не забирав. Нас прийшла підтримати мама Соня і Анечка, в якої Керрі на перетримці. Анечка навіть розстроїла, що мене з собою не взяли. Або то від кількості притульчат, яких немає шансів. Не знаю, не знаю. Але потім вона придивилась до Марії Кардашянівни з її об'ємними тілесами розміру плюс-плюс big size і зрозуміла, що не все так погано. Потім автодопомога Лея перевезла Мечі з перетримки, найперспективнішого нашого песа. Він спочатку нічого не поняв, а потім, як поняв, побачив свого брата, і в нього все іскра, буря, безумие, він був дуже щасливий. Та й взагалі всі собачки були раді бачити знайомі ліца, а знайомі ліца були раді бачити собачок. Залишалось діло за малим – знайти для всіх нові родини. Не те, щоб в них були старі, але ви поняли. Бо, як кажуть в народі, новий друг краще старих двох. Ви друг замініть на родину і використовуйте цю мудрість усюди в житті. Але як би я не молилась, навіть підписнички не хотіли брати собак додому. І тоді я себе спитала, а підписнички чи ви взагалі? Та й взагалі в мене в кінці виникла ідея, що на вході на фестиваль має стояти окуліст і кардіолог, щоб перевіряти відвідувачам зір і чи є в них взагалі серце. Бо не розглядіть таких гарних собак і не закохатися. Це ще треба вміть. Ну, в общем, собаки отримали свою дозу ендорфінів, трошки відпочили, Меттю повернувся на перетримку, неймовірну Глорію також відвезли на перетримку, а інші притульчата повернулись додому. По дорозі назад було дуже багато можливостей лишити їх десь в полі, але я, на превеликий жаль, ними не скористалась. Тому продовжуємо шукати родини, а ви підписуйтесь, коментуйте і любіть мене.